Ісус втретє падає під хрестом.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Сумна хресна процесія щораз ближче підходить до Голготи. Ідучи під гору, Ісус падає втретє, повністю виснажений, не може встати. Прокльони, жорстокі удари, шарпання за мотузки не можуть підняти тихого агнця. Це найважче падіння, моє узалежнення від гріха, якого я не хочу позбутися. Скільки років воно пригнічує в мені Ісуса, щоб тільки не став причиною вічного падіння. Милосердний Ісусе, подай мені свою руку, як колись Петрові, що тонув, бо сам встати не можу. Наповни довірою моє серце, щоб я повірив, що з допомогою Божої благодаті можу жити з чистою душею і навіть стати великим святим, бо Твоє милосердя безмежне. Ісусе, довіряю Тобі.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Стація 10. З Ісуса здирають одяг.
Господи неба і землі, який одягаєш лілії і годуєш, і піклуєшся про людей.
роздягнутий, напоєний вином, змішаною з жовчю, невдячними, як вогонь, палять Спасителя рани від бичів та гарячка і сором. Гріх нечистоти і брак стриманості, що так принижують гідність людини, приносять тобі ці страждання. Непорочний Агнець Божий, це я повинен бути на твоєму місці. Помилуй мене, милосердний Ісусе, з тебе здерто одежу для того, щоб я був укритий одягом благодаті і милосердя, одягом невинності і любові. Покрий моє тіло і серце стриманістю і скромністю у думках, прагненнях, словах, усіх моїх вчинках. Для тебе немає нічого неможливого, тому безмежно довіряю тобі, Ісусе. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Стація 11. Ісуса прибивають до хреста.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Ці повні доброти руки, які роздавали хліб, пригортали дітей, благословили розпростерті на хресті, прибиті цвяхами. Ці стопи так напружені, які шукали грішників, грубі цвяхи розривають їх. Ось подяка за любов, доброту і милосердя. Люду мій, люду, чим я тобі завинив? Милосердний Ісусе, знаю, що кожний тяжкий гріх наново розпинає тебе у серці людини. Скільки разів я вчинив це думкою, словом і вчинком. Ісусе, врятуй мене від плідної невдячності до Тебе, від тяжкого гріха обережи мене.
Нехай будуть розп'яті мої пристрасті, тільки не ти. Ти милосердний Ісусе, вірую в силу Твоєї благодаті і в Твоє милосердя, бо не хочеш смерти грішника, але щоб жив з Тобою навіки. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Стація 12. Ісус вмирає на хресті.
Серцем впади на коліна. Бог чоловік конає на Голгофі, вмирає на хресті у страшних муках, що сягають дна його душі, тому що кричить: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Отець Небесний не покинув того, хто не знав гріха. Він за нас зробив гріхом, щоб ми стали Божою праведністю у ньому. Отець прийняв криваву жертву свого Сина і своїм божественним милосердям огорнув ціле грішне людство. За цілковиту пожертву, за безмежну любов до мене прославляю Тебе, найдорожчий Ісусе. Чини, щоб моє серце палало Твоєю любов'ю, щоб я став гостією неустанного винагородження за ненависть, невдячність, байдужість тисяч людей.
Тільки щоб світ почув Твій голос вибачення і любові, тільки щоб довірився Твоєму безмежному милосердю.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Стація 13. Ісуса знімають із хреста.
Страждання Ісуса завершилися. Вигляд мертвого тіла Сина збільшив страждання Його матері. Погляньте і подивіться, чи є біль, як мій біль, що мені заподіяно. Пресвяте тіло без краплі крові, ціле роздерзане, руки і ноги прибиті, серце відкрите. Страждаюча матір, терпимо і сльозами омиваєш Ісусові рани, причиною яких були мої гріхи. Випрошуй для мене милосердя у свого Сина і будь мені матір'ю, милосердя тепер, а особливо у годині моєї смерті. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ісуса кладуть до гробу.
Гріб – остання стація для кожного для Ісусового тіла. Клякає в душі при Ісусовій могилі, що приносить надію над смертю і проголошує воскресіння. Милосердний Ісусе, кожним ударом мого серця дякую Тобі за це все, що Ти для мене зробив, за кожну краплю крові, за пожертвуване життя, за безмежне Твоє милосердя над цілим людством. Віддаю Тобі моє серце, мій розум, мою волю. Відірви від мене зла. Учини, щоб я сьогодні йшов Твоїми слідами аж до кінця життя і так дійшов до Воскресіння. Марія, Мати милосердя, веди мене до Ісуса. Ісусе, довіряю Тобі. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє,
нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Дякуємо милосердному Богові, який стримав ці хмари для того, щоб ми могли пройти цей шлях разом з Ісусом. Дякуємо Богові, що Він своєю благодаттю прикликав нас сюди, у це місто, в Старуню. Дякуємо Богові, що Він побуджує наше серце для того, щоб воно не зачерствіло у цьому світі. Бо коли чуле на натхнення Його ніжного, божественного, але всемогутнього Духа, то тоді людина може привідкритися на діяння Божої благодаті у собі.
Дякуємо Богові, що ми пройшли цей шлях і невидимо для нас, але Господь діє в наших серцях і душах, і очищує їх, і благословляє їх, і освячує їх, тому що ми кажемо на літургії, бо Ти є наше освячення. Він неустанно працює у нашому житті, аби нас перемінити, переобразити, щоб ми стали тими, якими ми були Богом задумані, святими, бо Він є святий. Дякуємо Господеві за те, що ми спокійно могли пройти цей шлях, тому що хтось інший зараз проливає свою кров і вмирає в окопах. Дякуємо Богові, що ці роки, вже третій, четвертий рік, неймовірна річ, проти такої могутньої ненависницької держави якась маленька Україна, але є світлом для цілого світу. Дякуємо Богові за те, що Він є з нами і не покидає нас. І цій подяці ми увійдемо у цю Євхаристію для того, щоб хвалити Його, славити і воздати Йому дяку, честь і поклоніння Отцю, Сину і Святому Духові. Амінь. Премудрі.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славників всехвальних апостолів, собор, яких торжественно звершуємо, і блаженного Симеона Лукача, і всіх святих помилує нас, спасе, бо Він благий і людинолюбний. Ну, а тепер щиро запрошуємо до храму на святу Євхаристію.